Безумовно, серед республіканців є дуже багато людей, які розуміють, що може означати для світу перемога Росії, перемога Путіна. І ем, серед, серед них це там ключові керівники комітетів, і згадайте, постійно такі циркулюють, циркулювали листи, там, наприклад, голови комітету розвідки до Байдена із закликом бути більш рішучим, дати дозвіл на ем, long range missile, тобто на ракети, використання ракет е, великої дальності. Тобто, ну, не можна сказати, що це тільки демократи завжди виступали за підтримку України. Навпаки, багато республіканців критикували Байдена за там недостатню допомогу або якусь запізнілі ем, рішення. Тому, безумовно, зараз в усіх буде ще більше роботи. Частина із ем, новообраних там конгресменів – це взагалі нові люди, їм потрібно ну, фактично тільки встановлювати контакти, але є дуже багато тих, хто були в Україні з обох партій. У нас щороку кілька делегацій приїжджало з Сполучених Штатів, багато делегацій з України приїжджало, тобто є такий персональний е, контакт.